Вітам панство, мам на ім'я Денис. на каналі YouTube Alicante Real Estate. Діж єстечми з вами в Сюйдаткі сада, близько Рохалес ораз Alicante 30 км від Лютніська. 10 хвилин язди до пляжу Гуардамар, ораз 1 км до пуль гольфових. Також мамо дуже багато баров, ресторацій, фармація, також є приватні школи та школи публічні. Запрошуємо панство побачити цей пенький будинок, який є положений на дуже джалці, 1200 метрів квадратових будинок, виноші праві 300 метрів квадратових, з трьома сипальнями, один є кабінет, а можна ще робити ще один покой додатково. Mamy duży basen, strefę dla parkowania aut, nie wiem bardzo dużo, możliwe nawet i 10 aut może można tam zaparkować dla gości. Basen głębokość prawie 3 metry. Teraz on jest pusty jak widać, bo będzie odświeżony przez właściciela i kupujący będzie miał możliwość już cieszyć się w pełnym wody basejnie. I zapraszam Państwa do środka. Зараз є на партежі, як відати, мами від варту кухню, з відомим на наш сад і басейн і мами штрифом об'єдову стол з стулами, мами ту комін, Головне вище по правій стороні, одразу можна тратити до. naszego parkingu także jak widać zaparkować auto i także zapraszam zobaczyć e, aneks i naszą e, strefę do odpoczynku e, jest bardzo duże przestrzeni mamy tu telewizor e, Willa ta jest w wspólnie e, umeblowana i wyposażona w tym stanie, w którym Państwo widzicie. I przechodzimy do głównej sypialni. Główna sypialnia u nas e, ma garderoby, osobną garderobę, osobną łazienkę e, i taki duży pokój, dwupokojowe łóżko. E, bardzo jasny jest pokój. E, okna jest wymienione. wymienione e, jak widać, e, także chciałem przypomnieć, że mamy tu całkowicie podłogę ogrzewaną e, na naszym parterze. I zapraszam Państwa zobaczyć jak wygląda e, druga sypialnia. Tu po prawej stronie mamy sypialnię, e, jak widać, e, dla dzieciaków, ale to już do dogodzenia Państwa e, bezpośrednio tutaj mamy. Є ще одна важенка з кришницею і по лівій стороні теж маємо 1 3 сипальню. І зараз також хочу показати, бо маємо дуже велику півницю, в, в якій власник випосаджував для себе під свої потреби. І запрошую побачити, як там виглядає всередині. Тут, як ви бачите, власник просто зберігав для себе таке місце робоче для фрізера. E, przechodzimy od razu jeszcze do jednego bardzo dużego pokoju. Tutaj można zrobić albo jeden duży pokój, albo nawet dwa. Także to już do Państwa dyspozycji. I przechodzimy także e, dalej e, w naszą piwnicę, gdzie mamy tutaj także e, dodatkową łazienkę z prysznicem i mamy osobną pralnię rzeczy do przechowywania. Тумами пралки, сушарки, стелажі до власних жечів, на ровери і так далі. Джалка, як відать панську, дуже дужа, але треба трохи у ній ліпо задбати. Як відать, трохи треба доінвестувати. Але в тій локалізації така дуже джалка у 1200 метрів квадратових то дуже-дуже атракційна, така опція. I coraz mniej takich działek tu w tej miejscowości można zobaczyć i kupić. Teraz Państwa zapraszam zobaczyć na górze, tam mamy teraz uszykowany gabinet, ale można także przerobić go pod dodatkową sypialnię z bardzo pięknym widokiem. По правій стороні маємо головне вище і запрошуємо панству з ходами до гури, до нашого кабінету. Отже, ми зараз на e, першому пенсі, як бачите, тут є все зараз ушиковане під кабінет особистий, робочий, але також тут можна зробити дуже п'ятну сипальню з такими відоками на сад, зелень та e, басейн. Тут маємо особливу туалет, для панства. Так, і одразу мами вище на бардзо-бардзо дуже, дуже, дуже тарас. Запрашуем. Ну, no. як видать, тут можна уміщити джакузі, лежаки теж можна зробити э, e, стол для пінг-понга, або то уж як все ці панство. Э, дуже мами в шестшені, э, пентні відоки, і можна чищити цілорочне іспанським сонцем. І з цього тарасу також додатково маємо є ще сходи і додатково можемо е, пуш на другий тарас. Єстечні іспанцями на горнім тарасі, як видать, дуже пінкні видоки на озеро, там теж Обок видач може навіть, до може, як припомінали, 10 хвилин їзди максимальні. Та вилла виносить 300 метрів квадратових в ціні 645 тисяч євро. Дуже атракційна ціна. Всі інформації о розумовленні на візити прошу контактувати під тим номером телефону. Припомінемо у поставленні лапки вгори ораз о субскрипції нашого каналу. І до побачення панства.